Вітаю у студії телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Підсумки дня». Тож далі разом з вами будемо говорити про головні події з життя українців, а також про важливе з міжнародної арени. Сьогодні у студії з вами працює Ангеліна Гущина. Не перемикайтеся, ми починаємо. Масована атака на Київ, серед загиблих діти. Чоловіків до 22 років випускають за кордон. Чи є ажіотаж? Словаччина відновить постачання нафти Росії. У ніч проти 28 серпня Росія завдала один з наймасованіших ударів по Києву. Загинули 18 людей, серед них 4 дитини. Ще десятки людей дістали поранення. За словами мера Києва Віталія Кличка, рятувальники продовжують діставати тіла з-під завалів житлових будинків. Психологи вже надали допомогу понад сотні постраждалих. Крім столиці, під удар потрапили й інші регіони. У Синельниківському районі Дніпропетровщини керована авіабомба вбила 49-річного чоловіка. Ще четверо людей поранені, пошкоджені також приватні будинки. А от у Херсоні росіяни обстріляли лікарню. На жаль, від отриманих травм померла 25-річна жінка. Також ворог атакував безпілотниками Сумщину. Поранена 69-річна жінка, її доставили до лікарні. Нині ж уточнюється кількість загиблих та постраждалих. Від сьогодні на кордоні почали пропускати чоловіків віком від 18 до 22 років. Постанова уряду вже діє, і юнаки масово прямують до пунктів пропуску. Наші журналісти поїхали на кордон і побачили все на власні очі, а також поспілкувалися з юнаками, які виїздять з України. Тож, як це було, дивіться далі.
Я зараз на кордоні Україна-Польща, і не випускають. Ще не випускають, бо то, що немає рішення від ДПСУ, Державна прикордонна служба України, їм не сказали ще, чи можна пускати, чи не можна.
Це Вадим, йому 20, і він на кордоні ще з ночі 28 серпня. Чекає офіційного прийняття постанови, завдяки якій хлопці його віку можуть виїжджати за кордон. Для нього це уже друга спроба перетнути кордон цього дня.
Я от вчора в 3 часа ночі приїхав попробувати. То вчора в 3 часа, ой, сьогодні точніше в 3 часа ночі не пустили. Але це ще не проходив прикордонник, то сказав, що пускають.
На пункті пропуску у Волинській області уже утворилася черга з декількох десятків легкових автомобілів. Хлопці, які стоять в черзі, кажуть, їдуть до друзів або рідних, адже не бачили їх 2, а то й 3 роки.
Хочу до друзів поїхати в Варшаву, Німеччину. У мене там друзі і сім'я.
Всі. Я тут один, считайте, в Україні.
Скільки вже часу не бачили сім'ю, друзів?
О, сім'ю 2 роки, а друзів 3.
А їду до друзів, звісно, до друзів. Я їх не бачив вже 3 роки. І Мілан, привіт, я думаю, це побачить, і хочу з ним зустрітися.
Проте дехто зізнається, виїжджає за кордон, поки є така можливість.
Мені скоро 23, така можливість не часто випадає і потрібно нею користуватись. Тому саме в перший день ми їдемо, тому що, знаючи, як вони швидко це ввели, вони так само це швидко можуть і відмінити і придумати щось нове. Тому потрібно було в перший же день їхати і да. А чому вирішив? Бо треба жити життя. Да.
Прикордонники кажуть, що пропускати чоловіків віком від 18 до 22 почали зранку 28 серпня 2025 року. Чи можуть вже виїжджати чоловіки віком від 18 до 22 років через кордон?
Можуть.
Можуть?
Так.
Про документи, які потрібно мати, детальніше розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Підставою для пропуску буде, власне, паспортний документ, який дає право на перетин кордону, це закордонний паспорт, а також наявність військово-облікового документу. Він може бути в паперовому вигляді або ж в електронній формі. Вони мають однакову юридичну силу.
Проте на кордоні хлопці вирішили, так би мовити, перестрахуватись, тому взяли і додаткові документи.
Написали загалом, що потрібно закордонний паспорт і воєнно-обліковий, і цього вистачить, але на всякий ми також зробили страховку медичну і прописний також з собою має на всякий.
Офіційно МВС на сайті теж читав, що там потрібно просто закордонний паспорт і резерв плюс, ну або приписний, чи як воно там називається, військово-обліковий документ. Ось, ну я його не друкував, і мене з собою немає, просто покажу їм резерв плюс, та й, в принципі, проблем не буде.
На питання, чи будуть повертатися в Україну, хлопці відповідають по-різному.
Конечно, я тут на 7 днів. Там, якщо вже пізніше, то може поїду кудись за кордон. Але ну, я про це не думаю. Я на 5 днів, 6-7 десь так і вернусь.
А чи плануєте повернутися в
Звісно, так, да, їду туди максимум на місяць. Тому ось так. У мене багато друзів в Європі, багато хто там і професійно футболом займається, виїхав, коли почалася війна, коли їм було 17, і всі вони мріють сюди повернутися, як мінімум, щоб побачити своїх рідних, друзів, яких давно не бачив.
Чи плануєте повертатися згодом в Україну?
Не впевнений, не знаю. Побачимо, коли війна закінчиться і можна буде вільно переїжджати туди назад і не боятися, тоді так, звичайно, буду вертатися.
Прикордонники наголошують, головне – мати необхідні документи, щоб виїжджати. Юнаки потроху збираються біля кордонів на виїзд з країни. А от чи будуть черги, аби повернутися додому, покаже час.
СБУ затримала агента ФСБ, який облаштовував у Запоріжжі схрон з вибухівкою. Ним виявився завербований ворогом пенсіонер із прифронтового селища Приморське.
Як встановило розслідування, фігурант проживав поблизу передової, що дозволяло рашистам переправляти саморобні вибухові пристрої власними безпілотниками прямо на його подвір'я.
Потім він за інструкцією ФСБ прибував до обласного центру, де робив схованки з вибухівкою та відправляв їхні координати. До слова, на зрадника ворог потрапив через свого знайомого з тимчасово окупованого Токмака. Згодом агента було передано на постійний зв'язок з його куратором, співробітником ФСБ. Тепер чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Гучний удар по ворогу. 28 серпня 2025 року в результаті спільної операції бійці ГУР України вразили носія калібрів у Азовському морі. За даними військових, йдеться про малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Саме такі судна Росія використовує для запуску крилатих ракет по українських містах. Вдалу операцію провели безпосередньо в акваторії Азовського моря. Удар завдав серйозних пошкоджень кораблю, здатному нести ракети «Калібр», які не раз ставали зброєю терору проти мирних українців. На Кіровоградщині в ДТП загинули шестеро людей, серед них дитина. Як повідомили в поліції області, близько 2-ї години ночі на автодорозі біля села Розсуховатка сталося смертельне зіткнення мікроавтобуса та автобуса. За попередніми даними, загинули шестеро людей – водій автобуса та п'ятеро пасажирів мікроавтобуса. Серед них, на жаль, є й дитина. Ще шестеро осіб, у тому числі й дитина, отримали травми і були доставлені до лікарні. Поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Змушувала стареньку матір просити милостиню на вулицях. На Одещині правоохоронці викрили жінку, яка посадила свою 96-річну матір у інвалідний візок і прикувала її ланцюгом, аби та не втекла. За даними слідства, вона постійно контролювала процес жебракування та кількість отриманих коштів, які відбирала і витрачала на власні потреби. Нині ж жінку викрили і тепер їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Це були найважливіші новини з життя українців. Далі переходимо з вами до того, що ж відбувається на міжнародній арені.
Танкер з вантажем природного газу із російського заводу, який перебуває під санкціями США, уперше прибув у китайський порт Бейхай. Про це пише Bloomberg. Раніше покупці остерігалися брати газ із цього заводу через ризик потрапити під американське обмеження. Завод є важливою частиною планів Росії збільшити експорт після втрати європейського ринку. Нині ж США тиснуть і на Індію за закупівлю російської нафти, але поки не вводили жорсткі санкції проти країн, які купують російський СПГ. У Словаччині відновили роботу нафтопроводу «Дружба», яким країна отримує нафту з Росії. Про це повідомила віце-прем'єрка та міністерка економіки Дениса Сакова у своїх соцмережах. Сподіваюся, що робота трубопроводу буде стабільною і ще більше не буде атак на енергетичну інфраструктуру, заявила вона. До слова, атаки на «Дружбу» ще раніше ставали предметом заочної перепалки глав МЗС України та Угорщини. Причиною цього, мовляв, є вето Орбана на рішення у рамках підготовки до вступу України в ЄС. Що ж, це були всі головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Ну і не забувайте стежити за новинами на телеканалі Конкурент ТВ. Сьогодні з вами у студії була Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось.